Вас як звуть? Я адвокат, я представник.
Ми з вами вже зустрічалися.
Ну так я ж кажу, я адвокат, представник власника.
Да, Лариса Олексіївна. Ми хотіли вам звонити, номера зустріла.
Ой, відчиніть, будь ласка, нам.
Алло. Так, ні, юрист уже, адвокат приїхав, той, що ми зустрічалися з проектною дозвільною документацією. Привіз документи.
Скажіть, як вас звуть?
Я вам сказала, що я майстер ЖЕКу, технічної дільниці.
Ну як прізвище ваше, скажіть?
Для чого вам це?
Як для чого?
Ви мені своє прізвище не казали.
Ви прийшли до моєї квартири. Оце моє помешкання.
Я стою возле параду.
Це моє помешкання.
Це моє теж помешкано.
Ні.
Це теж я обслуговую тут.
А де ви живете? В якій квартирі ви живете тут?
Я вам кажу, що я обслуговую ваш будинок як мастер.
Я вас не наймаю. Яке ваше прізвище, скажіть, будь ласка?
Таке, як і у вас. Документи.
Я тоді подам в поліцію.
Я вам можу зробити припис.
Та я ж вам документи дав.
Даю припис. Ви не дали мені документи. Це фотографія, це не документ. У мене має бути офіційна бумага від вас.
А що?
Що
Ви
Ви на
тут ЖЕК вас селив.
зараз вриваєтесь без рішення суду до моєї квартири.
ви.
Оксана, мастер ЖЕКа, бо тут мешканець.
А коли це ми вривалися до вашої квартири?
От зараз ви тільки що йшли.
Ми в під'їзді.
Да, ми...
У вас є ухвала суду.
Понятно, добре.
А навіщо мені ухвала?
<laughs> Як вас звуть взагалі? Прізвище ваше.
Я не розумію вашого питання.
Прізвище. Так, я зараз буду викликати. Викликай поліцію.